Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Під час зустрічі міського голови Івано-Франківська Руслана Марцінківа з жителями міста відбулася сварка. Мер пояснив це емоціями. На зустрічі в мерії четвертого серпня сталася конфліктна ситуація. Під час обговорення питання користування землею для обслуговування будинку з головою О С Б Б Млинарська Тетяною Кульпою до дискусії долучився вищевказаний Богдан Козак, який представився громадським активістом. Марцінків сказав, що говорити з Козаком не хоче, бо той, мовляв, йому хамить, тримав дискредитаційні плакати та вибивав двері. Мер попросив не втручатись у розмову, оскільки Козак не є членом О С Б Б, чиє питання було на порядку денному. На ремарку Козака, що той є громадським активістом, Марцінків заперечив, сказавши, що він є громадським довбойобом. Козак на це відповів: та це ви довбойоб. Муніципальні працівники вивели громадянина з залу. На прийомі громадян всяке буває, і старі образи, і вривання, звинувачення, поліція, брехня, провокатори зі стажем, бо терпіння інколи закінчується в кожного, і я піддався емоції, але з хамами по-хамськи, прокоментував мер.
Громадські, ми є громадські активісти, пане Марцинків, ми зараз є громадські активісти, підтримку даємо себе.
Будь ласка, запишіться на прийом, тоді будете говорити. Ви не громадський активіст, ви громадський довбойоб. От хто ви є.
Хто хто?
Громадський довбойоб.
Та це ви добойоб, я аферист двадцять першого століття.
Тобто, от все, йдіть собі куди хочете.
Ну, от, ні, я не вас удома, шановний.
Ну і все. А чого ви?
Ну,
Ви мали на прийом, на прийом О С Б Б прийшли. Ви приходите сюди.
я прийшли, ми прийшли разом з ними дати, ми далі прийшли разом.
Може, ще плакат потримати, може, ви ще двері повибиваєте, так як ви
Богдан,
Ми,
того разу вибивали.
Богдан, Богдан, вас цікавить
ми при...
Я вас, вас цікавить конструктивно.
конструктивний розгляд питань?
Ви прийшли з-
Ну,
Просимо, просимо
зривати прийом громадян.
чекайте, ми, ну, бу, бу,
дати нам можливість.
Я не хочу з вами спілкуватися, бо ви є.
були громадські.
Е, іди, куди ти в шостий відділ працюєш на кого, кого ти гроші береш? Я не хочу з тобою довбойобом говорити. Ну то, що ти е,